І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на V K тридцять нуль один Porsche. Карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. До речі, дуже класний танк. Я колись на ньому так награвся, реально вам кажу. Ну, як ви його прокачаєте, залиште собі в гаражі. Це дійсно класна машина на своєму рівні. Та й навіть бачимо, що ми проти сімок б'ємося. І я думаю, що покаже, на що він здатен. Дуже чудова альфіще, перезарядка комфортна, точність, влучність німецька, хоча калібр великий, так? І пробиття чудове. Непогано, навіть чудово броньована башта, ну якщо ти в топі прокачаєш, так, наскільки я пам'ятаю, то дивіться, у нас бронебійні снаряди пробивають сто шістдесят два з шкодою від пострілу двісті двадцять. сто шістдесят два, а бронювання башти, башти сто шістдесят. І в нас по-, майже всю башту закриває маска гармати, яка ж додатково додає бронювання. Отже, ось в чому кайф. І якщо однорівневий бій, також чудових та цікавих історій зараз ж почнемо. Чудо, е, то, е, однорівневий бій, то, е, наприклад, тут в укріпрайонах раніше грали в, на шістках. Я, в мене ще тоді не було клану, я там вступив в один клан, і там грали на шістках. І я брав оцього ВК, я тоді якраз його прокачав. Ну, я вам скажу, я так їх там нахлопушував, що е, навіть один проти двох залишався, і на мене їхали, я їхав, просто лобом ставав. Там бронювання корпусу чудове, і ти просто лобом, не треба нічого підвертати, не завертати, так, просто лобом їдеш, і вони тебе не пробивають. Це якщо однорівневий бій, якщо грають на основних снарядах. Отже, дуже класно. Ну і бачимо, що наш герой це доводить, тому що вже один ворог прихлопушений, сімсот сорок три нахлопушено. Тут також Тигр Порше. Ой, Тигр Порше, це наступний Тигр Порше. Це ВК Порше, так? Буде у нас дуель на дуель. Ну, на підкаліберах зараз чому? Тому що також в лоб його звичайними снарядами було б важко пробити. І Черчилль, Черчилль це пів-пів, так, понастрілювати. Хоча ми його повинні просто навіть не по КД, а за альфіщем своїм перестрілювати. Комфортно. шість і два перезарядка, так, ну це для такої гармати, мені здається, це чудово. І це такий, це такий реально важкий танк, тяж-тяж. Що він може і виглядає не сильно, але він реально він танкує. І ми ж граємо зараз проти сімок, не забуваємося. І тепер побачили точність, влучність, так? Командирську башенку, Джуну, влучив, вліпив без проблем. Там братішу треба допомога, це помітив наш інший братіш. Тут нам треба що? Їде на глюка. Він не очікував, <laughs> що наш герой на нього за, е, на нього прицілювався. тисяча шістсот вже настріляно.
Три вороги знищено. І це ще не все. Ще є по кому постріляти. Так, ще є дві артилерії, до речі. Так, перед нами Джуну, перед нами Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят раніше. Ну, також був непоганий танк, хоча я про нього розповідав чудову та ці-, цікаву історію. Я коли його прокачав, ну, можливо, що я потрапляв в топ, то, в принципі, я танкував. <laughs> І я одному з своїх братішів, ми тоді разом з водами грали з ним, кажу, бери вже, він також прокачував разом зі мною ті ж самі танки, кажу, бери вже Т сто п'ятдесят, це таке імбіщенське імбіщ, це таке браніщенське браніще. Він пограв бій, другий, третій, його вихлопушили в цих боях. Він каже, ти знаєш, це не браніщенське браніще, це браніщенське дніще. <laughs> Свої чудові та цікаві історії розповідайте також в коментарях, буде дуже чудово та цікаво їх. Також спілкуйтесь між собою в коментарях. Чим більше коментарів, тим для, тим для мене буде більше поліпшення настрою. Так, ну дуельна дуель з Т сто п'ятдесят, ну майже вихлопушив, але втратив ХП багато. КВ два під'їжджає. Оце такий КВ два, це такий суперважковаговик своїх рівнів. З надпотужною гарматою. Вона і зараз, до речі, надпотужна. Я пам'ятаю, на КВ два я колись на карті е, Тихий берег залишився один проти чотирьох. Я якби проти п'ятьох, то я б їх вихлопушив. І я всіх цих чотирьох перехлопушив. <laughs> Ну, правда, пощастило, що вони виїжджали по одному, випучивши очі. Так би закружляли, мене б заклювали. Ну, а ми що? Ми залишаємось з ЛТшкою. ЛТшка поїхала там по зелені. Кличе на допомогу. Зараз артилерія їй допоможе. Побачили ми ще й другу. О, втратили ми братіша. Так. Втратили ми братіша, але ми проти двох тяжів. І ці тяжі тут. І чомусь Джуну не виїжджає. Чи він боїться, чи що. Він вже давно виїхав, він міг би вихлопушити нашого героя. А ми в цей момент вихлопушимо, не, ну, звичайно, що КВ два там таке зведення прям на весь екран. То поки він звівся, то ми його встигаємо. Точність, влучність ця німецька, про це, про, про що я казав. Ну і маневреність, рухливість, так непогано. Джуну, можливо, правда, хотів об'єднатися там з КВ два і сюдою проїхати. Чомусь він позаду не виїхав. Чомусь знітився. І десь у них іще й суперхель. А, суперхель у них там він нашу ЛТшку знешкодився, побачив. Трупіків скільки стоїть. Прям вистроїлися в ряд. <laughs> Він дівся. Можливо, в нього новий план на бій. Хоче об'єднатися з Суперхельком. Бо сам він боїться. Злякався. Нашого героя чотири вороги знищено, я в передчутті. Ну, хоча б сім ворогів, так? Може, артилерія когось прихлопушить. <laughs> Там, можливо, буде і вісім.
Перечуття мої не часто мене підводять. Так? Ну ви ж зрозуміли, що я записую бої е, з першого дублю. Е, ну, хто не вірить, подивіться, е, так, е, бій на, недавно був на... Був бій на карті недавно «Загублене місто» на, на новому імбіщі е, Звілінг, так? <laughs> А я, як почався бій, ну чомусь оговорився просто, може про щось інше думав. <laughs> Буває таке, оговорюєшся. Хочеш щось таке чудове та цікаве розповісти. І я почав розповідати, Змілінг його почав називати. <laughs> Може, ніхто не помітив, бо я думав, зараз почнуть. Я вже нічого не вирізав там, ну думаю, ну, все ж таки, е, прямий ефір, так скажемо, є прямий ефір, так? <laughs> Ну, з першого дубля, то з першого дубля. Отже, я записую з першого дубля. А чому? Тому що якщо я вже бачив бій, він мені не цікавий. Ну як, він мені цікавий, але вже не так цікаво я буду його коментувати. Не такі не будуть, не справжні емоції будуть. <laughs> Але е, наші ж герої, коли надсилають Replays, то вони ж пишуть, що приблизно в цьому бою. А ще я бачу після бойову статистику. Отже, я приблизно вже знаю, ну не приблизно, а точно знаю, що буде в цьому бою. <laughs> Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой приїхав, де повинен стояти Хелкет, а тут стоїть артилерія. Чудово. Ну, в принципі, супер чудово, але не чудово, що вони поїхали вихлопушувати нашу артилерію. Наша артилерія впорається з суперником, ар... з артилерією суперників, а наш герой ніяк не може, чомусь знітився трішки, рознервувався, буває. Перенервувався, так, зібратися. Юра, давай, тягни бій. Це ще в нас і артилерія є. По-любому зараз е- Джуну поїде на артилерію. Поки він до неї доїде, ми десь тут підловимо Хелкіта. Він по-любому десь в малому місці. Ось, чудово. Супер дуельна дуель з суперкотярові. А він, дивіться, він зашкірився, потім зрозумів, що його видно. <laughs> О, фугасом! Ну, це ні. Так не перефугасом і наш герой фугасом. Ну, ну тільки хотів посваритися на суперхелки, що в таких боях фугасами не перемагають, <laughs> ще й по тяжу, якщо стріляти. Наш герой стріляє по Хелкету і не, не вихлопушує його. Але нічого, в принципі, скільки вихлопуш? тридцять чотири він з нього. три, два, два, двадцять п'ять з нього вихлоп. Знову фугас. Мабуть, забувся перезарядити. Задави. Чудово, а Джуну сюди приїхав. Бр... Братіша ми там втратили. Я навіть і не помітив, як ми братіша там втратили.
І ми по КД все, все одно. Хоча в Джуну там також КД непогане, так? Але по бронюванню у нас ВК він більш броньований. А це зараз буде запекліша дуель на дуель. Хто кого перехитрує. Ще й в забудовах грає. Та, Ючу приїхав і підцілює. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Шість ворогів знищено. Йдемо на сьомого. три триста двадцять п'ять настріляно і шістсот вісімдесят натанковано. Ну, Джуно вже бронебійними підкаліберами стріляє. Наш герой на підкалібери перейшов. Вже, вже щоб на вірного. Ну, в принципі, так, якщо від борта, то він може танкувати від борта. Хоча тут гусениці не такі широкі. Давай, давай, давай. Виїжджай бортом, де ж все одно підставишся. І тепер танцюємо навколо будинку. <laughs> Не хочеться такий бій ж програвати, правда? Там йому в башту треба зараз підстрілити. Все, він відстрілявся. Треба було в нагліше поїхати. Зараз треба влучити. Чудово, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.